А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine. Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
Учні, вчителі, батьки. На календарі п'ятнадцяте червня, і це останній день навчального року. Свято останнього дзвоника. Позаду залишився ще один навчальний рік, але він є особливим для кожного з нас, адже скроплений кров'ю, слізьми вільного та незалежного народу.
Бо вже більше року триває війна. Перед усім українським народом стоїть найважливіше завдання – зберегти українську державу. Але не дивлячись на всі ці буремні події, сьогодні вся наша шкільна родина разом. Родина, яку об'єднує любов і повага до нашого навчального закладу.
Увага! Увага! Струнко всім стояти! Прийшла пора, наш гімн буде звучати.
Слава Україні! Героям слава! Стійте цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонечко висвітлі. Татові слова. Україна це я. Моє ім'я Ярослав, останній світлий синочок, на туман. Моє ім'я Надія, моє ім'я Любов, моє ім'я чиста мрія, і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я.
Зараз ми хочемо присвятити пісню нашим батькам, які вклали у нас свою душу, серце і знання.
Завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я люблю написати слова, як Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло сорок літ осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мамо, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину, собі на різні теми посидимо.
Я народилась на Донбасі, у своїй країні. У моїй країні назва Україна. Я українка, і я цим пишаюсь. Ми найкращі. Хай усі так вважають. Та все-таки рідна і знайома. У кожному місті було як вдома. Поля, сине небо, раду, радюча земля. Це все Україна. Це все ти і я. Ми усі знайомі з рідною мовою. І нам не треба знову питати слова. Наші казки найкращі, наша природа прекрасна, наша любов безкоштовна, наше життя непідвласне. Коли все скінчиться, коли возродиться країна, коли ми вже скажемо «Слава тобі, Україна!» Ми знайдемо ту саму дорогу. Дякую, дякую Богу за перемогу.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
За Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога
моїй рідній землі.